Автопарк Запоріжжя вас вітає, друзі. У нас новеньке надходження. Це Hyundai Santa Fe дві тисячі десятого року випуску, два літра дизель, передній привід та коробочка автомат. Друзі, автомобіль у нас просто у музейному стані. двісті одна тисяча кілометрів пробігу. Куплений був автомобіль нинішніми власниками на пробігу п'ятдесят тисяч кілометрів. В Україні одні єдині власники. Кузов просто в ідеальному стані. На зимовій гумі, на новеньких лед лінзах, світло просто супер, на туманочках. Ось так легенько тонований. Подивіться, салончик в суперстані, текстильний, чистенький, гарненький, шкіряне мультикермо, повний електропакет, ось така приборочка, двозонний клімат, підігрів сидінь, обігрів дзеркал, ось така мультимедієчка, класна акустика, друзі, дуже чистий та збережений салончик. Технічно автомобіль вкладень не вимагає зовсім. Сіли та поїхали. Маються всі записи про обслуговування. Друзі, чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону. Нагадую, автомобіль можна придбати за готівку, за крипту, в лізинг або кредит. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.